Добрий день. Вересень місяць. Ми починаємо годувати бджіл. Можна було б чуть і раніше, але в вересні на початку, якщо тепло, то є великий плюс підгодівлі. Тому що ми вирішуємо декілька питань зразу. Зараз покажу, які. Ось, наприклад, наша сім'я одна. Подимим і подивимося, що тут. Ця сім'я, вона вже скорочена. Ось тут я вже поставив заставну доску, для того, щоб вони вибрали ці маломедні рамки. Ось такі у нас тут бджоли. От крайня чуть-чуть з медом, але ці вже вони, мабуть, пусті всі. Да, вони вже пусті. Тобто вони перенесли всі корми. Зараз покажемо, подивимося, як вони перенесли всі корми вже сюди. Сім'я нормальна, не маленька. В них ще є розплід. Я думаю, що в достатній кількості. І якраз в цю пору ми загодівлею вирішуємо таке питання, як обмеження яйцекладки матки. Бачите, в нас є ще розплід, навіть ще є яйця, личинки. Зараз ще гляну слідуючу рамку. Побачимо. Опа. Ось, дивіться, багато личинок, і матка працює на повну силу, можна сказати. І коли ми піджимаємо гніздо, вже десь приблизно до такого розміру, як воно буде займати зимою, і ставимо кормушку, тоді ми отримуємо е, обмеження яйцекладки матки за рахунок е, того, що вони заложують ячейки сиропом, і матка не має де сіяти. Так, цю рамочку ставимо назад.
О. Все. Для загодівлі ми використовуємо такі кормушки, які виробляємо. Сюди поміщається багато. О, так, стоп, стоп, у нас воно отак буде стояти. Сюди можна залити в одне відділення, можна в два, але будемо лити тільки в одне. Я думаю, щоб за два рази їх загодувати, і, е, в принципі, на цьому вся робота буде закінчена загодівлею. Так, беремо сироп, відкриваємо. О, такий у нас сироп. І заливаємо в годівницю. Сироп готовлю в пропорції один до півтора, тому що в цю пору вже дуже рідким загодовувати не бачу сенсу. Вони можуть і не брати, може і скиснути. О, все. Да. Оба. Так, бджіл треба струсити. Все, закриваємо. І ось вся робота по загодівлі. Так само беремо другий вулик диму. Зразу втрусимо. Бджоли спокійні. Тут, в принципі, та сама картина, що і в тій сім'ї. Не будемо їх, скажімо, розбирати, тому що гнізда вже підготовлені. Те саме робимо, виливаємо сироп.
Так. Все. Перевага і кормушки. Я думаю, навіть пояснювати не треба. Працюємо без маски, ніяких потоплених бджіл, ніяких укусів лишніх. Закрили, кормушка тепла. Сироп, який бджоли вибирають, він тут теж завжди теплий, навіть якщо ніч холодна, да, і е, воно, ну, скажімо, температура падає, сироп все рівно буде теплий, і бджоли його дуже добре вибирають. Саме більше, е, скажімо, розчаровує в кормушках те, коли ти відкриваєш вулика, а потім бачиш там потоплених багато бджіл. Оце насправді воно більше всього, е, скажімо, визиває емоцій поганих. А ця кормушка дає можливість і бджіл зберегти, і самому працювати в задоволення. О. Те саме робимо і слідуючим вуликом. Тут у нас трошки інше гніздо, по-другому зібране, але то тема іншого відео. Ми не будемо сильно. Бджоли у нас не дуже скажені, можемо і отако гупнути, а вони, бачите, і повтікали всі. Да, тут гніздо трохи завужене. Тепер ставимо сюди так само кормушечку. А, чітко стає, ніяких не потрібно ні плівки, ні плотиків, нічого. Залили і все. Так. Зараз залиємо трошки сиропу, щоб долити. Тут приблизно літрів п'ять в нас в цій годівниці. Вона на дванадцять рамок. І коли вони виберуть перший раз, загляну, подивлюсь, скільки, яке заповнення, і тоді додаю чи літру, чи дві, чи три, можна і більше, якщо сильно вибрали.
Щось димар трошки не розгорівся. Стукнув, а вони втікли. Так, отакі мостики, їх треба забирати перед тим, як ставити кормушку, тому що там зазор може бути трошки менший. О, щоб хорошо сідало. Чудово. О, красота. Так, де наша кришечка? Є кришечка. Так, оп. І п'ятий вулик. О, все. Вже поставили ми по полоски від кліща. Тиждень, як працюють вони. Так. Те саме. Ніякого нападу, ніякого, ніякої агресії немає бджіл. Звичайно, годувати треба не зранку, а вечором. Тоді вони за ніч виберуть і менше буде, то, скажімо, того, що буде напад. Все. Все. І в нас готові. Все, ось буквально десять хвилин, п'ять сімей ми загодували, ні одна бджола не постраждала, ні один пасічник теж. Всім бажаю добра, годуйте бджоли, не, не пускайте їх в зиму без меду, тому що вони так не люблять. Все, всім пока.